Хочу вам показати, як я зробив фіксатор ручника. Значить, я вирізав такий крючечок, пружинку вставив, для того, щоб воно відкидувалося. Зараз я вам покажу, дивіться сюди, як воно працює. Колесо крутиться. Це у мене така сидушка. Отак воно працює. Все, зафіксувалося. Стоїть на ручнику, на стояночному тормозі. Бачите, вже все, мертво стоїть. Ну, звісно, трактор це не я. Ну, з горочки на маленький він буде стояти. А тепер я вам показую, як працює пружина. Для чого вона там стоїть. Щоб не нахилятися, не відкидати цей рычажок, а просто ногою нажав, і воно саме відкинулося. І далі можна їхати.